Онлайн-школа «Альтернатива». Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з поняттям питомої теплоти згорання палива, розкриємо її фізичний зміст. Також ми з вами навчимося розраховувати кількість теплоти, що виділяється при згоранні палива, і продовжимо формувати наші знання про закон збереження і перетворення енергії. І так, переходимо до вивчення сьогоднішньої нашої теми уроку. Наприклад, якщо ми візьмемо коробку із сірниками, витягнемо один із сірників, перед вами, відповідно, два холодних тіла. Але якщо втерти головку сірника в коробку, то сірник спалахне. Звідки береться ця енергія? Завдяки виконаній роботі? Але якщо навіть довго із зусиллям терти сірник об коробку другим кінцем, стільки теплоти не виділиться. Відповідь на це запитання ми спробуємо віднайти сьогодні. У житті ми часто намагаємося збільшити температуру якогось тіла, наприклад, нагріти повітря в кімнаті, воду в чайнику і так далі. Яким чином ми робимо це з вами? Звичайно, ми використовуємо електроенергію, енергію, що виділяється при згоранні палива. Сьогодні ми зупинимося на енергії, що виділяється при згоранні палива. Чи однаково вона виділяється при згоранні різних видів палива, як знайти її значення і які існують види палива? Паливом можуть слугувати як природні речовини, такі як кам'яне вугілля, нафта, торф, дрова і так далі, так і спеціально одержані людиною – це газ, бензин, деревне вугілля. Усі види палива мають внутрішню енергію, що накопичується під впливом сонячного проміння. Як бачимо, паливо буває твердим – це вугілля, дрова, сланці, торф, рідким – бензин, мазут, газ, топливо, спирт і газоподібним – метан, пропан, ацетилен. Паливо застосовується з метою отримання теплової енергії, що виділяється при його спалюванні. Залежно від походження розрізняють природне паливо – це нафта, вугілля, природний газ, горючі сланці, торф, деревина, і штучне паливо – кокс, моторні палива, генераторні гази та інші. Найпоширенішим є органічне паливо – вугілля викопне, нафта, торф, природний газ, бензин, генераторний газ, кокс, хімічне ракетне паливо тощо. До неорганічного палива належить, наприклад, металовмісне паливо, у складі якої чисті метали або їх хімічні сполуки. Розвідані запаси викопного палива – це мільярди тонн. Вугілля. Подивіться, приблизне число – це 799,8 у всьому світі, 79,6 в Європі, 34 в Україні. Нафта 199,4 – це увесь світ, мільярдів тонн це мається на увазі, 3,8 в Європі і 0,23 в Україні. Природний газ 173 приблизно це в усьому світі, 6,5 в Європі, 1,1 в Україні. Усього у світі 1172 мільярди тонн, у Європі 82,9 мільярди тонн викопного палива і в Україні 35,33 мільярдів тонн викопного палива. При згоранні палива атома карбону, що зазвичай міститься в паливі, з'єднуються з атомами оксигену, що міститься в повітрі, у результаті чого утворюється вуглекислий газ. При утворенні молекул вуглекислого газу вивільняється певна кількість теплоти. Горіння пов'язане з руйнуванням одних молекул і утворення інших, супроводжується виділенням деякої кількості теплоти. При цьому зміна внутрішньої енергії зумовлена термохімічними явищами, що відбуваються з паливом. Термохімічні явища, тобто це у нас розклад іде хімічних елементів під дією температури. Отож, ми приходимо до визначення, що таке питома теплота згорання палива. Це фізична величина, що характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється в процесі повного згоряння 1 кг палива. Питома теплота згорання позначається буквою латинського алфавіту Q, маленькою. Одиницею виміру питомої теплоти згорання це є джоуль на кілограм. Для того, щоб обчислити кількість теплоти, що виділяється при згоранні довільної кількості палива, можна скористатися формулою Q дорівнює Q на N, тобто кількість теплоти дорівнює питома теплота згорання помножити на масу палива. Питома теплота згорання, тобто Q, це таблична величина. Значення її ми можемо взяти з таблиці, вже визначені для речовин, тобто для палива. Ну, я навела декілька прикладів таблиці. Відповідні ці значення для розв'язання задачі ми беремо саме з таблиці. Питому теплоту згорання різних видів палива визначено у лабораторних умовах і таким чином занесли до таблиці. Знаючи питому теплоту згорання палива і масу палива, легко обчислити саме кількість теплоти за даною формулою. Для розрахунку, наскільки великі теплові втрати біля, наприклад, багаття, яке ми розводимо, вводять таку величину, як коефіцієнт корисної дії нагрівника. Що це означає? Уявіть себе на секундочку туристами. Ви декілька годин підіймалися крутими схилами Карпатських гір і вирішили перепочити, зігрітися гарячим чаєм. Щоб довести до кипіння воду у повному 3-літровому казанку, вам довелося зібрати і спалити 2 кг сухих дров.
Яка ж частина кількості теплоти, що виділилася при згоранні дров, пішла на нагрівання води, якщо була певна початкова температура води? Відповідно, коли багаття горить, частина енергії, тобто теплоти, вона йде зовні, а частина саме на нагрівання тієї ж самої води. Для того, щоб побачити, наскільки великі теплові втрати, вводять саме таку величину, як коефіцієнт корисної дії. Для теплопередачі часто застосовують нагрівники, за допомогою яких можна використати теплоту згорання палива, газові пальники, спиртівки, печі. Кількість теплоти, яка утворюється під час згорання в них палива, частково йде на нагрівання тіл, а частина її втрачається, тобто розсіюється в навколишнє середовище, нагріває сам пальник тощо. Тому кажуть про коефіцієнт корисної дії, далі ми скорочено будемо ККД говорити, нагрівника, який визначає у відсотках частину кількості теплоти, що пішла на нагрівання від повної кількості теплоти. Коефіцієнт корисної дії нагрівника характеризує ефективність використання теплоти, отриманої внаслідок згоряння палива. Тому коефіцієнт корисної дії можна визначити непрямим способом. Позначається коефіцієнт корисної дії літерою латинського алфавіту ета, показано, як вона пишеться, і визначається як відношення корисної кількості теплоти до повної і помножити на 100%. І таким чином ми з вами отримуємо відповідь у відсотковому значенні. Наприклад, ось давайте ми з вами тепер застосуємо наші сьогоднішні отримані знання для того, щоб обчислити, скільки потрібно спалити сухих дров, щоб довести до кипіння воду в повному 3-літровому алюмінієвому казанку, якщо спочатку вода мала кімнатну температуру. Дивіться, кількість теплоти, що виділяється при повному згоранні дров, масою певною дров, це Q дорівнює Q на масу дров. А кількість теплоти, необхідна для нагрівання води до температури кипіння, ми визначаємо за питомою теплоємністю речовини, яку формулу ми вже знаємо. Тобто це вже Q2, С помножити на М і на різницю температур. Якщо знехтувати тепловими втратами, то Q1 дорівнює Q2 за рівнянням теплового балансу. Підставивши в рівняння теплового балансу значення Q1 і Q2, ми отримаємо нове рівняння. Q дров помножити на масу дров дорівнює С води на масу води на різницю температури саме води. Q дров – це питома теплота згорання дров. Із цього рівняння ми можемо знайти тепер масу, тобто питання задачі. Визначаємо з цього рівняння масу, отримуємо таку формулу. Якщо врахувати, що енергія палива витрачається ще й на нагрівання казанка, то рівняння теплового балансу матиме вигляд трішки інший. Q1 дорівнює Q2 плюс Q3. У нас ще з'явилася одна кількість теплоти, Q3.
Це та, яка йде на нагрівання казанка. За рівнянням теплового балансу згадуєте, що у лівій частині у нас записується кількість теплоти, яка віддає енергію теплоту, а у правій частині, яка отримує. Тобто в даному рівнянні Q3 – це кількість теплоти, необхідна для нагрівання алюмінієвого казанка. Розглянемо задачу, яку масу газу треба спалити, щоб кількість теплоти, яка виділилася, вистачило на нагрівання води масою 22 кг від 20 градусів Цельсія до кипіння. Тепловими втратами знехтувати. Тобто теплота, яка у нас йде на нагрівання, наприклад, кількість теплоти, яка виділяється взовні, ми нехтуємо. Отже, за алгоритмом розв'язання задачі ми з вами знаємо, що у нас дано маса води 22 кг і температура початкова 20 градусів Цельсія, вода закипає при 100 градусів Цельсія. Розв'язуємо задачу. При згоранні газу виділяється кількість теплоти, відповідно Q1, Q на масу газу. Для нагрівання води до кипіння необхідна кількість теплоти за питомою теплоємністю речовини. Визначаємо рівняння теплового балансу. Віддає, отримує тіло. Значить Q1 дорівнює Q2. Або підставляючи в рівняння теплового балансу знову ж таки значення Q1 і Q2, отримуємо формулу. Звідси ми можемо знайти масу газу. Перевіряємо одиниці вимірювання, отримуємо кілограми, а у нас маса в кілограмах вимірюється в системі СІ, обчислюємо масу газу і відповідаємо на запитання задачі, що для того, щоб нагріти воду від 20 градусів до кипіння, нам необхідно спалити 0,172 кілограми газу. Ось і є повний розв'язок даної задачі. Тому запам'ятайте, що обов'язково при розв'язанні задач треба враховувати всі етапи, які відбуваються для певної дії. І нагрівання, і кипіння, і, наприклад, горіння. Якщо в задачі вказано нехтування якимось тепловими втратами, ми їх, звичайно, не враховуємо. Ось так ми познайомилися з вами сьогодні з поняттям питомої теплоти згоряння палива, познайомилися із видами, які бувають палива. І саме головне, це ми з вами тепер знаємо, як визначити кількість теплоти при повному згоранні палива.
Звичайно, при розв'язанні задач за умовою рівняння теплового балансу необхідно, ще раз повторюю, враховувати всі дії, які вказані в задачі. Тому що, окрім того, що ми будемо нагрівати тіло, у нас буде виділятися певна кількість теплоти при згоранні. Якщо нам треба, наприклад, довести речовину до кипіння, обов'язково ми користуємося формулою для визначення питомої теплоємності речовини. Якщо ми будемо брати тверде тіло і нам його треба буде перетворити, наприклад, на рідину, то таким чином ми, звичайно, будемо ще користуватися і питомою теплотою плавлення і кристалізації тіла. Ну, на наступних уроках ми, звичайно, ці задачі ще попрактикуємо і порозв'язуємо. А ви ще раз перегляньте, будь ласка, матеріали даного уроку, якщо вам щось не зрозуміло. Виконайте самостійно домашнє завдання. І якщо у вас є запитання, звичайно, задавайте їх на онлайн-уроці. Сьогоднішній урок я завершую. З вами була Людмила Анатоліївна, вчитель фізики, онлайн-школа «Альтернатива». До побачення, всього найкращого!